Це Кременчуцьке водосховище, найбільше за площею в Україні. До початку повномасштабної війни тут курсували вітрильники та рибальські човни. Наразі виходити на воду на плавзасобах заборонено. Як такі зміни вплинули на популяцію риби, знає мій співрозмовник, начальник відділу іхтіології Черкаського рибоохоронного патруля Олександр Жежеря. Я вас вітаю, пане Олександре.
Доброго дня.
Власне, іхтіолог – це фахівець, який вивчає риб. Розкажіть, як змінилося біорізноманіття, зокрема водних ресурсів, в Кременчуцькому водосховищі упродовж останніх кількох років?
Одне, що впливає на їх стан, на умови існування, це погодні умови, гідрологічний режим, рівень води.
А до речі, як саме рівень води впливає на популяцію риб?
Ну, як зараз нерестовий період, тому зараз дуже важливо, щоб рівень води тримався на максимальній позначці, щоб всі нерестовища були затоплені, щоб рибі було де відкладати ікру, і це буде збільшувати популяцію.
А ви кажете, найвища позначка, якою вона має бути? Є якась шкала?
Да, нормальний підпірний рівень Кременчуцького водосховища – це 81 метр. Станом на сьогодні цей рівень становить 81 метр 30 сантиметрів, тобто на 30 сантиметрів більше, ніж встановленої позначки. Це для риби ніяк не шкодить, це навпаки воно сприяє тільки її відтворенню, особливо в цей період. Головне, щоб в цей нерестовий період не було добових коливань рівня, щоб ікра не залишилася на очереті, там, на субстраті нерестовому, де риби її відкладають. Тому що вона може, ну, висохти і загинути.
А з чим це може бути пов'язано? Ви кажете, добові коливання. Це кількість опадів?
Більше на це впливає не опади. Ну, опади також впливають, але на добові коливання впливає робота гідроелектростанцій.
Зокрема, щодо цього, скажіть, чи вплинуло руйнування Каховської ГЕС минулого року на поповнення водосховища Кременчуцького? І чи це якось вплинуло на те біорізноманіття, яке тут є?
Підрив Каховської ГЕС – це така подія не з приємних, але на біорізноманіття і взагалі на Кременчуцьке водосховище не вплинуло це ніяк. Одне, що ми втратили цінну рибогосподарську водойму, з якої виловлювалося близько 300 тисяч тонн риби щороку. А взагалі риби втрачено за підрахунками науковців близько 10 тисяч тонн в Каховському водосховищі.
Чи це відновлювальний процес за рахунок інших водосховищ, таких як Кременчуцьке?
Ні, ну це неможливо відновити, тому що всі водосховища вони відмежовані один від одного гідроелектростанціями. Тому це можливо відновлюватись тільки повномасштабним зарибленням, ну, якщо, звичайно, відновлять ГЕС.
Ви говорите про нерестову заборону. Відколи вона триває, як довго буде і чи всю рибу, чи окремий вид не можна ловити?
Ну, в цьому році була така весна, як всі бачили, доволі така прохолодна. І тому ми провели деякі певні дослідження із науковими установами і прийняли рішення щодо перенесення на 7 днів нерестової заборони. Це що стосується Кременчуцького водосховища. І в Кременчуцькому водосховищі вона розпочалася 8 квітня. На решті водойм, на річках, там, на ставках розпочалася 1, а на Кременчуцькому 8.
І до коли триватиме?
На Кременчуцькому водосховищі триватиме до 16 червня.
Це всі види риб чи окремі?
В цей період забороняється промислове рибальство, взагалі забороняється. Любительське рибальство дозволено на вудки із кількістю гачків не більше двох, або дві вудки по одному гачку, або спінінгом із штучною приманкою. І на місцях, які не віднесені до нерестовищ. На нерестовищах категорично заборонено здійснення любительського рибальства.
І нагадайте, будь ласка, правила риболовлі під час воєнного стану.
Це одна така із змін на період воєнного стану, це що заборонена навігація. Навігація, тобто не можна пересуватися на плавзасобах по водоймі.
Ваші інспектори цілодобово чергують, аби виявити порушників на воді.
Так, цілодобово чергують і не тільки на Кременчуцькому водосховищі, а й на всіх водоймах Черкаської області.
Як часто трапляються все ж таки браконьєри, якщо вони є?
Ну, браконьєри, скажімо, за учора було виявлено декілька порушень. Один факт на 1 700 000 гривень збитків завдав порушник і один там близько 300 тисяч гривень.
Ви кажете, що весна була трошечки затяжною, більш холодною. Чи впливають кліматичні зміни на розмноження риб у водоймах?
Ну, звичайно, впливають кліматичні зміни, тому в цьому році ми її трошки змістили термін нерестової заборони, щоб риба встигла віднереститись, оскільки весна була холодна, тому і нерест, як правило, він затягнеться. І щоб промислові рибалки не вийшли на промисел і не почали виловлювати рибу, яка ще не віднерестилася, ми змістили трошки терміни і буде все добре.
Чи можете розказати, які види риб є у Кременчуцькому водосховищі, зокрема в акваторії Черкащини?
Ну, в Кременчуцькому водосховищі взагалі-то близько 41 виду. Да, це половина з них є промислово цінними. Для любителів рибалок це, ну, як зазвичай цінний такий вид, це хижий вид щука, окунь, карась. Це такі трофеї, короп.
А ви кажете, промислово цінні – це які?
Промислово цінні ті, що суб'єкти господарювання, які купують на аукціонах лоти, і здійснюють промисловий вилов риби.
Тобто промислова риболовля все ж таки в певний період вона нині відбувається, так?
Звичайно, да, вона відбувається у промисловий період, це починаючи із 1 січня. Ну, заборонено тільки в період нересту.
Я прочитала, що найглибша точка цього водосховища 28 метрів. Чи правда, що на такій глибині є соми, що вони зимують там?
Ну, соми зимують не обов'язково на такій глибині. Риба взагалі на зимівлю шукає не найглибші міста, а які саме відповідають умовам її існування. Тобто, щоб було і кисневий режим відповідав, і щоб течія відповідала, щоб і не була занадто сильною і занадто повільною. Ну, не обов'язково на самій більшій глибині зимує риба.
Ну, все ж таки, чи є соми у Кременчуцькому водосховищі?
Соми є, да. Так, соми є.
І які вони? Наскільки вони великі?
Мені доводилося бачити сома, це було в 2011 році. Довжиною він був, якщо я не помиляюся, 2,10 і вага близько 120 кілограмів. Але науковці фіксували у нас на Кременчуцькому водосховищі більше 200 кілограмів сома.
До речі, а чи можна якось обрахувати, яка кількість риби взагалі є у Кременчуцькому водосховищі?
Всю її так не можна обрахувати, але такі дослідження проводять наукові організації, і вони кожного року затверджують ліміти та прогнози допустимого вилову.
А скажіть, чи з'явилися, можливо, нові види риб?
Скажімо, за Кременчуцьке водосховище я скажу, що в нас десь років 5-6 назад з'явився такий вид, як сонячний окунь. Його раніше в нас не було, або якщо і зустрічався він, то дуже рідко, але зараз вже нерідко трапляється рибалкам-любителям.
А з чим це пов'язано? Це міграція риби?
Ні, ну як кажуть науковці, це більш за все акваріумісти, ну, з акваріума потрапили якимось чином у водосховище.
Чи є в Кременчуцькому водосховищі, можливо, риби, які занесені до Червоної книги України?
Так, звичайно, є. І нещодавно, 3 роки назад, Червону книгу України було доповнено ще двома видами. Це такі, як в'язь, підуст. Вони не так, що перебували на межі зникнення, але вони знаходяться у малій кількості на Кременчуцькому водосховищі, тому їх додано до переліку видів, які занесено в Червону книгу.
Чи відбувається штучне зарибнення?
Почну з того, що у нас зараз, як ви знаєте, триває реформа рибної галузі. І за попередній рік до бюджету до Черкаської області надійшло більше як 40 мільйонів гривень від продажу цих аукціонів. В цьому році заплановано виділити на зариблення 4 мільйони гривень.
Уже розпочалося?
Ні, зариблення не розпочалося, тому що є процедура і тендерна, і процедура виділення коштів. Зариблення заплановано на вересень.
Які види риб випускаєте зазвичай?
Ну, зазвичай випускаємо товстолоба, коропа, білого амура, тому що ці види являються біологічними меліораторами. Вони не тільки цінні в промисловому відношенні, але вони очищають нашу водойму, так як вони споживають синьо-зелені водорослі.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.